Так, всіх вітаю. Ця субота починається доволі рано, адже сьогодні стартують продажі одного дуже цікавого годинника, і ми спробуємо там день в день або максимум завтра у неділю випустити невеличкий огляд про цей годинник і показати, як відбувався взагалі цей старт продажів, там був ажіотаж чи не було. Тож не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Так, ну і давайте спробуємо здогадатись, на прем'єру якого годинника і старт продажів я їду. Будемо вважати, що ви не бачили обкладинку і назву самого відео. Ось вам у вигляді цієї омеги невеличка пасхалка на цю тему. Безумовно, цей годинник всі бачили, але не показати його на нашому новому каморемінці я просто не міг. Сидить ідеально, якість, як завжди, топ, кольори просто неймовірні. Переходьте на наш сайт, замовляйте ремінці, кейси, тули, дитячі книги. Знаєте, що в нас вже багато чого є, багато чого буде. Топ-якість, неймовірно високий рівень. Тож, будь ласка, переходьте, замовляйте, я буду дуже вам вдячний. І кайфуйте від ваших нових годинникових аксесуарів. А ми полетіли далі на прем'єру і старт продажів цікавого годинника. Так, прибув до магазину SWATCH, єдиного у Варшаві, в якому будуть відбуватись продажі цього нового годинника від SWATCH з Омегою. Ну, відправились ми, безумовно, за новинкою MOONSWATCH Mission to EARTHPHASE з індикатором фаз Землі. Компанія SWATCH анонсувала вихід нової моделі в популярній колекції MOONSWATCH, якій вже скоро буде 3 роки, яка налічує в собі купу моделей, присвяченим різним планетам, білий Снупі, чорний Снупі і так далі. Як випливає з назви цього годинника і цієї нової моделі, він оснащений абсолютно новою функцією індикатором фаз Землі. Запатентоване SWATCH ускладнення йде в комплекті з хронографом і вже звичним для цих годинників місячником. Все інше в цій моделі вже має бути вам знайоме. Модель представлена в корпусі 42 мм сірої біокераміки. Циферблат з зернистою обробкою, імітація поверхні місяця і подвійний логотип Omega X SWATCH, що повторюється в тому числі на тканинному ремінці з липучкою, але, як ви вже побачили, ми змінили цей ремінець на наш крутий еластик від Ательє Хоролоджі. І, як мені здається, він просто ідеально підходить саме під цю модель в цьому кольорі сенд, такому піщаному. Кайф. Модель заграла зовсім іншими фарбами, знаєте, і вже навіть не так от по своєму біокерамічному виглядає, а дуже стильово, навіть такою трошки пропахло певною дороговизною. Але дійсно ремінець, який йде в базі, тканинний цей, ну він прям супер паскудної такої якості, тому змінити на той чи інший каучук чи еластик – це Круте рішення, і в цьому рішенні, безумовно, до будь-якого вашого годинника вам допоможе наш проект Ательє Хоролоджі, де купа аксесуарів годинникових, і, безумовно, їх буде ще набагато більше. Якщо повертатись до цієї серії годинників, важливо сказати, що моя думка не змінилась. Це не зовсім про годинникове мистецтво, від слова зовсім. Але це точно про фан. І в нас на каналі є подкаст на цю тему, де я на прикладі колаборації, там, знову ж таки, SWATCH Blancpain, бо Blancpain, знову ж таки, входить до SWATCH і так далі, тому подібне, розповідав, що це дійсно фан, це прикольно. За цим стоять молоді люди. Брендам все складніше омолоджувати свою аудиторію, особливо таким брендам, умовно, як Blancpain. Ну, де брати людину 23-25 років, яка має обізнано, цілеспрямовано, умовно, йти купувати одразу 50 Fathoms. Це складно. Омезі також непросто. На колабораціях, там, умовно, новинках, там, регата в Барселоні, теж це не про нову аудиторію, це не про молодь. Я зараз не дуже представляю людину, яка там дуже заглиблена і біжить купувати Омегу за 8 тисяч доларів, бо це регата в Барселоні, все там клас, егегей. Це складно. Тому і цифри в тому числі кажуть про те, що оця колаборація, в принципі, Omega Swatch і оця серія Moonswatchів і колаборація з Blancpain, вони давали і дають буст продажам оригінальних моделей, що 50 Fathoms, що MOONWATCH від Омеги. І це не дивно, тому що дійсно для молодих людей, а я їх бачу і у Варшаві, і у Женеві, і у Лондоні, це люди там до 32-35 років, а більшість це взагалі до 25 з цими годинниками. І я розумію, що це для них зрозумілий, простий вхід, де вони бачать логотип для себе відомий, який десь вони регулярно вбачають, але по зрозумілій для них ціні, щоб познайомитись з брендом, з цією моделлю, з оригінальною цією моделлю. І знову ж таки, як показують цифри і продажі, це мотивує людей цікавитись і купувати оригінальні моделі. Бо що по Blancpain 50 Fathoms, що по Moonwatch оригінальним, є приріст в продажах після цих колаборацій і протягом їх існування. І з точки зору маркетингу, це неймовірно крутий крок, який виражається в зрозумілому результаті для брендів, яким об'єктивно важко омолоджувати аудиторію і заводити нову одразу на цей ціновий сегмент, на цей прайс і так далі. Тому маркетологам, виробникам моя шана, молоді, неймовірна кількість стоїть в чергах, купує, знайомиться, заглиблюється і рухається далі.
Ось про це для мене ця колаборація і цей годинник. А конкретно ось ця модель з Earthphase, ну це прям такий трошки новий навіть, я б сказав, крок, бо виглядає дійсно прикольно. Те, як можна погратися ось цими фазами, виставити, яка тобі треба, в залежності від дати. Це виглядає такий дійсно як певний такий інтерактив для нас, дорослих, в яких є також свої іграшки. Для нас це, безумовно, годинникові в тому числі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте, будь ласка, коментар, скажіть, що ви думаєте стосовно цієї моделі, цього анонсу, взагалі цієї серії. Переходьте на наш сайт, вибирайте, купуйте собі годинникові аксесуари, підтримуйте нас. Ми підтримуємо, в свою чергу, ЗСУ завдяки вашим замовленням, вашій підтримці. Бережіть себе і до нових зустрічей.